Для більшості театр – відрізки приємного відпочинку. А для акторів – життя. Професія жертовності. Саме так молодий актор називає свою роботу. Щоб повністю перевтілитись у нову роль, деколи доводиться від чогось відмовитись, а деколи і навпаки здобути. Так, перед виходом на сцену хтось тотально не досипає. Інші долають власні страхи, фобії, або ж вчаться легко і невимушено робити нетипові для себе речі. Не всі розуміють, що акторство – це ремесло. Десь на різних зустрічах або тусовках буває таке, коли кажуть: «О, ну ти ж актор, ну заспівай пісню». Ха-ха, ти актор, а розкажи анекдот. Ху, ти актор, а розкажи монолог. Тоді складається враження, ніби на тебе вішають якесь клеймо. Мене дуже дратують люди, коли кажуть такі фрази. Ми виходимо з театру, і ми так само, як і всі, маємо право на своє особисте життя.
Чик-чик. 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 Артист, який являтиме людству незначну дідову персону, мав бути невисоким на зріст, але й немалим. Широким у плечах, сірооким, високим ясним чолом і тою усмішкою, яку так приємно тепер згадувати. І що помів також цей артист орудувати косою, вилами, ціпом, або зробити хату чи змайструвати воза без єдиного шматочка заліза. Одним словом, зробити усяку корисну річ спритно і весело. І щоб не боявся ні дощу, ні снігу, ні далекої дороги, ані щось важке нести на плечах.
На війні, якщо артиста буде призвано, щоб не боявся ходити в атаки і контратаки, чи в розвідку, та вмів не їсти по три-чотири дні, не втрачаючи сили духу, щоб охоче копав бліндажі або витягав з багнюки гармату, чи десь чужий автомобіль, щоб умів розмовляти приязно не тільки з начальством чи з простими людьми, а й з конем, з телятами, з сонцем у небі і навіть травами на землі. Тоді це буде вилитий дід. Якщо ж не пощастить знайти такого артиста і зображатиме його якийсь підтоптаний п'янишка або хвалько, який в загальній ситуації якось підпав під нагородження і одразу ж задер ніс. Якщо буде це артист, для якого світ існує ось тільки, оскільки він обертається навколо його особи, тоді не нарікайте на небіжчика. Винувате мистецтво.
Ненавиджу! За що ти звалився мені на голову? І як мені тепер жити далі? Як зараз пам'ятаю той день, коли я дивилася і не вірила своїм очам. Перед моїми вікнами туди-сюди ходить високий, статний, кучерявий брюнет з глибокими блакитними очима. Ходить вже який день зранку до ночі і все на наші вікна дивиться. Ну, а я вдавала, що не звертаю уваги. Пам'ятаю день, в який з самого ранку був проливний дощ. А він, бідолаха, все ходить і ходить. В нагороду послала йому повітряний поцілунок. Відповів чарівною посмішкою. Хто він? Не розуміла я. Моя сестра Варя, ось вона. Казала, що він у неї закоханий і що зараз на неї мокне під дощем. <laughs> Яка ж вона дурна. Наша мама на цього кучерявого реагувала двояко. Може, він шахрай якийсь, а може, і порядна людина, сказала вона. Після чого я на неї дуже образилась. Ну як можна було цього чарівного хлопця обізвати шахраєм? Варя, до речі, ще казала, що я її зацькувала. Та чи винна я, що він любить мене, а не її?
Пам'ятаю, ненароком вронила йому на тротуар записочку. Він прочитав її, після чого написав у себе крейдою на рукаві. Після.
Після?
Я нічого не зрозуміла, якщо чесно. Але потім брюнет написав на воротях. Я не проти, тільки після. Написав крейду і швидко стер. Як же ж моє тоді билось серце? Вчора він весь день ходив з якоюсь коробочкою. Інтригу затіває. Якийсь сюрприз готує, мабуть. Ввечері, після довгої відсутності, повернувся мій брат Сергій. Не встиг він лягти спати, як ми почули вистріл із його кімнати. Прийшовши, ми побачили мертве тіло Сергія. Виявляється, що кучерявий весь цей час вистежував мого брата, який зустрічається з його колишньою. Сьогодні він написав на воротях: Я вільний і можу.
Це був теплий літній вечір. Хоча я можу розпочати з зовсім інших слів. Я хочу розповісти про своє життя. Але ж коли воно насправді починається? Справді, з миті народження? З першим подихом повітря? З першим променем сонця чи цього вечора? Адже кожен день це нова сторінка. Так, були інші, вони вже заповнені, але ж ця чиста. Перше, що я пам'ятаю, це мамині очі. Нескінченно глибокі, нескінченно добрі. Вони сяяли для мене як друге сонце, коли вона схилялась наді мною. Ще я пам'ятаю своїх братів і сестер. Вони були маленькими сірими клубочками. Я дуже часто прокидався найпершим і дивився на них звіддаля. І моє серце сповнювалось любов'ю. Мама теж в цей час дивилась на них. Недалеко від нас було невелике село. Іноді мама йшла туди і брала те, що належить їй. Здобич. Невід'ємну частину нашого життя.
Що ж було того літнього вечора? Це був тихий, мирний вечір. Я був втомлений тією втомою, яку відчуваєш після хорошого дня. Та ось удалині я почув собак. Вмить у серце увійшла тривога. Я зустрівся поглядом з мамою. Її очі підтвердили. Прийшла біда. Мама швидко підвелася і зникла у заростях бузини. Тривога переросла в тугий біль. Я теж побіг у тому ж напрямку. Її оточили. Та в її очах не відчувалося відчаю. Вона дивилася прямо на людину з рушницею. Люди цього не очікували. Саме тому вона встигла зробити декілька кроків у бік людини з рушницею. Він повернув голову і побачив мене. Надто вже пильно я дивився на нього. І в цей невеликий проміжок часу, що був даний мені до пострілу, я згадав. Колись я теж був людиною. І одного літнього вечора я вбив матір і вовченя.
В акторській професії немає нічого складного. Ну, це ж не в полі або на заводі працювати, ну врешті-решт. Насправді, це уявлення невірне. Візьмемо далеко не найскладніше, що є в акторській справі. Необхідність вивчати на пам'ять величезні тексти. От вам ніколи не приходило в голову, скільки зусиль потрібно докласти акторові, щоб вивчити текст для двогодинного спектаклю? Причому потрібно знати, де подати репліку, що відповісти партнерові, де промовчати. Але навіть не це найголовніше. Робітник на заводі виготовляє деталь за допомогою механізмів або інструментів. Так само, як і селянин обробляє землю, використовуючи техніку. Актор, граючи спектакль, використовує себе. Його емоції, почуття, хвилювання – найголовніші робочі інструменти, за допомогою яких він виконує свою роботу.
Люблю класичну музику. Навчила мене її розуміти і відгадувати по мотивах одна з моїх товаришок, якої душа немов складалася з тонів і була сама олицетворена музичка.
Ми мешкали втрьох. Одна малярка, я і Софія. Саме її ми і називали музикою. Вона вічно шукала гармонії в людях, в їх відчуванні, в їх відносинах до себе і до природи. Такою вона і залишилась в моїй пам'яті. Одного вечора почулися кроки на сходах. Легкі, але повільні. Все йшла Софія. Надходила чимраз ближче і ближче, врешті ввійшла. Не привіталася, як зазвичай, мов би не бачила нас у кімнаті. Пішла просто до замкнених перед хвилею дверей, отворила їх і війшла туди. Ми чули, як вона там у кімнаті отворила вікно. Далі по якійсь хвилі цілий верх фортепіано, там проти свого звичаю відклала капелюх і парасольку і тільки потім увійшла знов до нас. Мовчала. Вона сиділа, мов статуя, нерухомо, сиділа бліда, мов смерть, а очі її, звернені саме на мене, сяяли якимось фосфоричним світлом і здалися мені надзвичайно великими. Потім, таким самим кроком, як вперше, пішла назад до кімнати. Вона грала там, у неосвіченій кімнаті, а двері стояли, як перше отворені. Грала свій вальс, але так, як ніколи. Мабуть, ніколи не заслуговував він більше на назву вальс меланхолії, як тепер. Перша частина повна веселості і грації, повна виклику до танцю, а друга — о, та гамма, та нам добре знана ворохобна гамма збігала шаленим льотом від ясних звуків до глибоких, а там неспокій глядання, розбучена нишпори, ляск лезу, утоплення тонів, бій і знов спів звуків удалину. І так, саме посередині гамми, смутний акорд, закінчення. Гануся плакала. І я плакала. Обидві знали ми, одне життя зломилося.
М'яч! М'яч!
М'яч!
Тримай, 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 тримай.
М'яч! Давай,
Тримай!
давай, давай.
Давай!
Давай, мені, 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 мені. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Я ловлю м'яч!
Давай, давай.
Живе у Львові, їй майже шістнадцять. Її звати Настя. Вона точно тепер знає, де знаходиться місто щастя. Вона взагалі тепер знає всі ці міста. Південні і східні. Але саме у Щасті її тата ще у лютому підірвало на міні. Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом. А тепер вона знає різницю між буденними вже двісті і триста. По сигналу тривоги Настя вже не мчить стрімголов до підвалу. Йде без поспіху і шепоче з ненавистю. Як же ви задовбали. Тиждень ходить до школи, тиждень навчання онлайн удома. Вчитись бажання зовсім немає. Є тільки гнів і втома. Добре, що є ноутбук. Подарунок Олега, татового побратима. У Олега немає ноги. В тому винна та сама міна. Олег хороший, але іноді Настя хоче його запитати. Чому у тебе немає лише ноги, а у мене немає цілого тата? У такі моменти Настя хоче кричати, і Олега їй зовсім не шкода. І єдине, що стримує, це браслет її тата, сплетений із паракорду. Брудний і поплавлений, він ледь не спадає з зап'ястка тонкого, та Настя його не зніме й не віддасть. Ні за що, ніколи, нікому. Татові речі пахнуть його Фаренгейтом. Так щемко, страшно й солодко. У Насті всередині, здається, немає нічого, окрім чорного холоду. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.
В аудиторії тихо. Я майже не користуюся крейдою, посилаюся на ілюстративний матеріал. Деякі з таблиць висять тут ще з часів, коли я вперше потрапила на лекцію професора Коваленка, якій завдячую тим, що походжаю зараз на цієму помості. Усе вилиняло в пам'яті. Інститутські, аспірантські, навіть недавні докторантські роки. Залишився яскравим тільки образ Нестора Івановича Коваленка, гладкого професора з іроничним обличчям і ясними карими очима. Він не просто викладав курс генетики. Він прищеплював любов до цієї науки. Професор згас на вісімдесятому році життя, так і не побачивши своєї останньої монографії. Щось я захопилася спогадами, треба жвавіше. Отже, згідно з моделлю Уотсона Кріка, молекула Д Н К складається з двох з'єднаних один з одним ланцюгів і схожа на мотузяну драбину, закручену спірально навколо уявної осі. Раптом я подумала, що рухами та інтонацією наслідую покійного вчителя. Правда, бракує дотипів та барвистої образності. Мою лекцію конспектують, а його слухали. Сторони драбини, цукор і фосфорна кислота, що чергуються. Мотузяна драбина. Його порівняння. Згодом, коли вже була аспіранткою, він напівжартома повчав. З усієї аудиторії виберіть студента з найтупішою фізіономією і докладайте усіх зусиль, щоб його очі засвітилися цікавістю. Добре йому було так повчати в сімдесят. А тут он, чорноволосий в другому ряді, притягує до себе немов магнітом. Очей не відвести. Усе живе на землі, живе і повторюється в нащадках за тим самим генетичним механізмом, яким є молекула Д Н К. Раптом я подумала, що говорю лише до нього. Решта сорок сім статисти в нашому спектаклі на дві дійові особи. Він це відчуває, ледь помітно усміхається. На ньому біла сорочка, яка йому дуже до лиця. Беру крейду і записую формулу пуринових основ. Відчуваю на спині його погляд. Всі дивляться на дошку, а він на спину. Дзвінок!
Відпустивши студентів, не поспішаю покидати зали. Тепер моя черга дивитись. Прямує до дверей, високого зросту, в дверях озирається. Наші погляди сплелися. Все, я, здається, закохалася. Але скільки ж йому? Оскільки це п'ятий курс, десь двадцять три двадцять чотири роки. А мені... Ого, різниця. Як сказала одна літня одеситка, яку назвали старою хвойдою. А при чому тут вік?
Лишилося ще тільки спакуватись.
Це було одно з тих незчисленних треба, які мене так утомили і не давали мені спати. Бо життя беззупинно і невблаганно йде на мене, як хвиля на берег. Не тільки власне, а й чуже.
А врешті, ну хіба ж я знаю, де кінчається власне життя, а чуже починається?
Я чую, як чуже існування входить в моє, мов повітря крізь вікна і двері, мов води притоків у річку. Я не можу розминутися з людиною.
А я не можу бути самотньою. Признаюсь, я заздрю планетам, вони мають свої орбіти, і ніщо не стає їм на їхньому шляху. Коли на своєму я скрізь і завжди зустрічаю людину.
Так, ти стаєш мені на дорозі. Ти кидаєш у моє серце, як до власного сховку, свої страждання і свої болі, свої розбиті надії, свою розпач.
Свою жорстокість і звірячі інстинкти.
Весь жах, весь бруд свого існування.
Та яке тобі діло, що ти мене мучиш? Ти хочеш бути моїм паном.
Хочеш взяти мене? Мої руки, мій розум, моє серце і мою волю.
Ти хочеш висать мене всю мою кров, як той вампір. І ти все робиш, я живу не так, як хочу.
А так, як ти кажеш, твоїх незліченних треба.
Бо ти їх безконечних мусиш! Хто дасть мені втіху бути самотнім?
Хто дасть мені втіху бути самотнім? Смерть?
Сон? Як я чекала їх часом.
Як я чекав їх часу? Коли лежиш в полі лицем до неба і вслухаєшся в многоголосу тишу полів, то
Помічаєш, що у ній є щось Не земне, а небесне. Так протікали дні мого інтермецо серед безлюддя.
Тиші і чистоти.
Ми таки стрілись на ниві.
Мовчки стояли хвилину, я і людина.
Я і людина. Він був для мене, наче паличка дирижера.
Вона була тою, що викликає з мертвої тиші цілу хуртовину звуків.
І я не тікала. Навпаки.
Ми навіть почали розмову, наче давні знайомі.
Наче давні знайомі.
Город знов простяг по мене свою залізну руку на зелені ниви.
Покірливо дала і я себе забрати. І допоки залізо тряслось та лящало, я ще раз востаннє вбирала у себе спокій рівнини та синю дрімоту далеких просторів.
Прощайте, ниви, котіть собі шум свій на позолочених сонцем хребтах.
Може, комусь він здасться так, як і мені. І ти, зозуле, з вершички берези,
Ти теж строїла струни моєї душі. Вони ослабли.
пошарпані грубими пучками.
Тепер натягуються знову.
Чуєте? Ось вони бренькнули навіть.
Прощайте, йду поміж люди. Душа готова, наладжені, вона вже грає.
Струни тугі. Вона вже грає.
Комусь призначено бути щасливим. А мені призначено кожен день бути обманутою. Так, обманутою. Бо я завжди вірила в те, що мені обіцяли, але так ніколи нічого не отримувалось. Бути потрібною, бути щасливою. Або бути по-справжньому нещасливою. Адже люди, які, які щось втратили, які когось втратили, вони ж мають бути нещасливими. А в мене й цього немає. Майбутнє? Не знаю.
Коли я була маленькою, я вірила тільки про одне – поскоріше вирости. А тепер не знаю, навіщо взагалі все це треба було. Подорослішати. Те, що я зараз бачу перед собою, я уявляю як велике зал очікування на вокзалі. Протяги, лавки. Всюди кудись поспішають люди. Але вони мене не бачать. Сідають в потяги, в таксі і їдуть. І їм є куди їхати. Їм є до кого їхати. А я сиджу і чекаю. Чекаю. На що чекаю? А раптом щось і відбудеться.
Люди повинні зрозуміти, що акторство – це ремесло. На сцені я актор, а в житті всі просто пересічні люди. Але не треба вимагати чогось надприродного від актора, якоїсь показової поведінки. Так було колись. А зараз час змінюється. Творчість – це насамперед праця. Завзята, клопітка і в той же час натхненна. Справжня творчість завжди дає суспільству значимий і корисний результат.
Дякуємо всім за увагу. А зараз, за, ну, ті, хто бажають, ми тут на сцені будемо проводити майстер-клас. Хто бажає прийняти участь, будь ласка, ми запрошуємо.